Привіт! Сьогодні покажу, як набивати на Вуконгу дамаг на максимальну цю скриню 3 мільйони 200. Можна використовувати нестримних. Коли є Вуконг, рекомендую вам його ставити. От, наприклад, замість Ягнаца там. Ну, якщо легендарки є, то вони досить добре набивають. От. Я покажу, як це робити героями призиву. Знову ж таки, беремо нашу доступну Ладелію.
Here, I fulfill the pact between you and me.
The undead will fight in their own way.
Задок. І кого ми візьмемо? Ізітаріан хай буде.
The almighty Dragon Queen shall smite thee.
Ауру атаки. Погнали. Цей бій ви дивитися не будете. Я просто запущу. А вам вже середину виріжу. Зустрінемось в кінці бою. Так, ну, наш бій вже добігає кінця. Набили потрібну суму. Потрібний дамаг є. От. Команда, ну точно, ці герої є у всіх. Два епіки. Саппортів двох ви можете взяти інших, які вам подобаються. От, може, у вас є якісь цікавіші. Це просто так, для того, щоб команда доступна була. От. Ну і три герої призиву, які досить багато набивають. Герої, які всіх є. Ну, якщо задка немає, ви можете взяти будь-якого іншого героя призиву, і це багато насправді не змінить вам. От. Ви все одно наб'єте на максимальну скриню. Тому використовуйте, грайте, пробуйте і отримуйте Вуконга. Досить хороший герой.